А в нас сьогодні знову нове отримання, тому поїхали, дивимося. Конструктори у вигляді квіточок в різних варіантах для дівчаток. Ось такий чудовий конструктор для хлопців, різні види транспорту, різні варіанти. Заходьте до магазину та можете побачити більше ось такі сейфи, банкомати, машини, кінетичний пісочок з басейном, який накачується. Класне тісто для ліплення. Знову конструктори. Ось таке тісто, різні варіанти. Далі набори, комбайни, одяг для ляльок в різних варіантах. Дівчатка, заходьте, дивіться. Чудові котики, ваші улюблені. Ось такі станції. Машинки, моделі металеві в різних варіантах, в різних кольорах. Такі ляльки чудові. Знову у нас ось такий транспорт. Різні моделі. Так, баскетбольна стійка в різних варіантах. Ох, які класнючі коти, м'які, дуже великі, гарні. Ось такі пінгвіни. Тут у нас сплюха капібара. Ось такий комбайн великого розміру. Дуже гарний буде на подарунок. Ось такі чудові ляльки в різних варіантах. Різні герої. Ось такі ляльки. Ось такі. Далі у нас тут ще тут багато одягу. Ой, для наших немовлят брязкальця, різні машинки. Ось такі ляльки. Тому заходьте та обирайте.